Усім привіт! Сьогодні з далекого космосу, з невідомої планети до нас надійшов сигнал про допомогу. Ну що ж, одягаємо скафандри і вирушаємо в далекий зоряний шлях. Увага! Ми прибули на іншу планету. Здається, нас хтось зустрічає. Погляньте, це ж сама фея. Вона хоче нам розповісти, яка біда трапилася з її планетою.
У Всесвіті була пісочна країна з зеленим лісом, красивими квітами, блакитними озерами та сонячними містами. Мешканці цієї країни були дуже щасливі, тому що їм ніхто нічого не забороняв. Вони могли їсти цукерки, кататися на каруселях, бігати по калюжах, розмовляти незвичайними тваринами, птахами і квітами, дружити з гномами, співати і танцювати. Але злий чарівник знищив усе у пісочній країні, і стала пісочна країна темною та неживою.
Наша планета Земля – одна з найкрасивіших планет Всесвіту. Тому, побачивши її, фея саме сюди надіслала свій сигнал про допомогу. Наша планета Земля дуже красива, різнобарвна. Коричневий колір планети – це тверда поверхня планети, гори. Жовтий колір нашої планети – це поверхня майже без рослин, це пустелі. А зелені барви нашій планеті дає рослинність, ліси, легені нашої планети. Синій та блакитний колір – це колір води, ріки, моря, озера, океани. Ми допоможемо феї зробити тераформацію її планети, повернемо кольори цій планеті, і знову вона стане яскравою та живою. А малюватимемо ми на незвичайній поверхні, на рідині білого кольору, що дає ріст і розвиток багатьом живим істотам. Здогадалися? Це молоко. Вчені говорять, що саме у рідині на планеті Земля зародилося життя. Повернемо барви скелям, що є на цій планеті. Зазеленіють ліси, знову зажовтіє сонячним кольором пісок. Повернеться синя блакить до річок, озер, морів та океанів.
Для тераформації планети нам потрібно молоко або вершки. Глибина рідини у тарілі повинна бути не менше 5 мм. Потрібна зубочистка або ватна паличка, рідке мило чи засіб для миття посуду, гуашеві фарби або харчові барвники. Фарби можна наливати обережно зі стакану чи капати з пипетки або шприца. За допомогою зубочистки ми можемо з'єднувати кольорові плями, розтягувати їх, витягувати з них кольорові нитки, робити різні фантастичні візерунки. На кінчик зубочистки або ватної палички набираємо трішки рідкого мила. Торкаємося зубочисткою кольорових плям на молоці та спостерігаємо за чудовим перетворенням. Чим довше ми тримаємо зубочистку у молоці, тим швидше розтікається фарба. Ось так і бруд на наших руках втікає від мила, коли ми миємо руки з милом. Гарячим червоним кольором задихають вулкани. А зараз, після виверження вулканів, по планеті прокотилися велетенські хвилі, що називаються цунамі. Діти, планета величезна і на ній дуже багато роботи, тож фея потребує вашої допомоги. Давайте візьмемося до роботи разом і повернемо барви цій планеті. Гайда за фарби! Надсилайте, будь ласка, результати тераформації. Фея обов'язково примінить їх на своїй планеті. До зустрічі!